Тепер на UkrLot продавати стало ще простіше. На сайті з'явився імпорт ваших товарів із різних сервісів. Реєструйтесь, заходьте в меню користувача та обирайте імпорт товарів. Розвернувши даний розділ, ви можете бачити декілька варіантів імпорту. Щоб завантажити свої товари із прому, вам потрібно обрати всі свої товари в особистому кабінеті продавця та натиснути «Експорт». Файл, який зберігся на вашому комп'ютері, потрібно завантажити на наш сайт, обравши його. Далі вам потрібно налаштувати тривалість торгів. Це час, який ваші оголошення будуть активні. Але збоку вже є автоперевиставлення, яке буде автоматично перевиставляти ваші товари до тих пір, поки ви їх не продасте. Далі заповнюєте дані оплати та доставки. Оплачувати може доставку покупець або продавець на вибір. Регіон та місто вказуєте за місцем знаходження товару, а не вашого. Ці дані потрібні для покупців, щоб вони знали, звідки буде здійснюватись відправка. Оберіть тип угоди. Оплата при отриманні або ж передоплата. Початок торгів. Зараз всі ваші товари після імпорту будуть відразу активні. В майбутньому тут ви можете обрати певний день та навіть певний час, коли ваші товари будуть опубліковані та в неактивному стані. Якщо обрати даний пункт, то всі ваші товари будуть імпортовані саме в папку «Неактивні», і пізніше ви їх вручну зможете завжди активувати, видалити або залишити там на будь-який період часу. Не забудьте обрати всі можливі способи доставки та оплати. Також ви можете створити додатковий опис, який автоматично буде додано до ваших товарів. В кінці просто натискаєте «Імпортувати». Після імпорту товарів із Пром не забудьте їх ще прив'язати до категорій, яким вони відповідають. Також ви з легкістю можете імпортувати свої лоти із сайту «Новий аукціон», а звернувшись у службу підтримки, то із інших торгових майданчиків. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми або запитання, можете задавати їх під відео або відразу звернутися у службу підтримки, де вам допоможуть у будь-якому питанні.
Не забувайте, що на Укрлоті може продавати та купувати будь-хто, проводити аукціони та приймати у них участь. У нас немає жодних комісій та обмежень. Дякуємо, що обираєте українське.